Всім привіт! І це історія про те, як я познайомилась з моєю подругою, з одною подругою Марією. Був другий клас, була зима. Січень місяць. Ми просто, як завжди, з моєю подругою були на продовженому. І там одна мама привела одну дівчинку до нашого класу. То була новенька, і її так само ж звали Марія. Я, звісно ж, зразу всі почали з нею дружитися. І потім на другий день, бо на перший день вона зразу вже пішла, вона просто вже прийшла, щоб там, типа, поговорили з нею трохи, а на другий день ми вже почали з нею знайомитись трохи побільше. Вже вона розказала про своє ім'я, скільки їй там то років, її улюблений предмет, ну ні, не предмет в школі, а от типа таку, типа предмет, урок. Ну, думаю, ви поняли. Вона сказала, що то математика, ми жутко удивилися, бо це був мій ненавидний урок. І за цього я математика ставилася не так сильно прям тако. А так то ми з нею познайомилися. Все йшло хорошо, але моя подруга Сашка і Евеліна її недолюблювали, тому що думали, що вона якась така не така. Вона просто хотіла знайти общий язик з кимось, і я просто почала трохи менше часу проводити зі своєю Сашкою і Евеліною, тому що була вона. Я хотіла з нею завести трохи дружби з кимось. Потім вона із-за цього подружилася з Марією. Я зразу вже трохи сказала там Евеліні, що вона її типа недолюблює, вона просто шукає друзів, ще щось, ще щось. І моментально произнеслося одне слово. А давайте разом, а давайте разом щось там пограємо. У мене прям такі очі прям тако такі прям від удивлення, що вона реально від моїх слів просто сказала: "А давайте щось пограємо, дівчатки". Боже, я не ожидала цього. Ми просто почали грати. Сашка трохи мені говорила, що вона не така якась. І ми. А так то ждіть другу частину. Всім па-па. Па і ждіть, що далі буде. Так то всім па-па!